Ворог раптово прорвав оборону і підійшов майже впритул до наших позицій. Здавалося, що мить, і ми втратимо важливе місто. Та далі сталося те, чого ніхто не передбачав. Російські військові раптово припинили опір. Серед гуркоту вибухів, густого диму та хаосу вони несподівано підняли руки догори, покинувши власну техніку просто на полі бою. Наші бійці стрімко рухалися вперед, не вірячи тому, що бачили на власні очі. Противник капітулював. У радіоефірі лунав розгублений шепіт, а в командних пунктах запанувала напружена тиша. Що ж стало причиною такої поведінки окупантів? Далі ви побачите відповідь, що здивує кожного. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Почну з того, що бійці сорок другої окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя взяли в полон велику групу російських штурмовиків. Кадри здачі окупантів у полон зафільмували із дрона та бригада опублікувала у себе в своїх соцмережах. Процедура здачі була проведена чітко та безпечно для наших воїнів, демонструючи гуманність та професіоналізм українського війська. Але найжахливіше сталося далі. Під час евакуації полонених російські окупанти відкрили вогонь по своїх же військових. Міномети та ворожі еф пі ві-дрони працювали саме по тому коридору, яким виходили їхні співслужбовці, що здалися в полон. Проте, попри ризики, спричинені підлим вогнем ворога по своїх, наші воїни успішно вивели полонених та поповнили обмінний фонд. Також стало відомо, як двоє бійців шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Збройних сил України взяли в полон цілу групу російських загарбників. Пишаємося героїзмом і майстерністю наших мужніх воїнів, які прийняли вольове рішення протистояти переважаючим силам противника і, взявши їх у полон, зробити все можливе для того, щоб зберегти життя обмінному фонду та не дати окупантам убити своїх сослуживців, заявили у шістдесят сьомій О М Б Р. На кадрах зі стріму помітно, як під час оперативно спланованої реалізованої евакуації ворожа артилерія намагається поцілити по своїх. Ці дії є методом залякування загарбниками своєї ж армії, де повністю знецінюється життя особового складу, який вони кидають і так на загибель, наголосили у бригаді. Ну а тим часом морські піхотинці з тридцять сьомої окремої бригади тридцятого корпусу морської піхоти взяли в полон дев'ятнадцять російських військових на Олександрівському напрямку. Ще п'ятдесят три окупанти були задвохсочені. Про це стало відомо із допису з відео на сторінці бригади. Начальник відділення комунікації тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти тридцятого корпусу морської піхоти лейтенант Денис Бобков повідомив, що в полон потрапили бійці двісті двадцять восьмого полку дев'яностої танкової бригади Зе Ес Ер Еф. Вони намагалися зайти у тил підрозділам українських морпіхів поблизу Іванівки на Олександрівському напрямку. Наші штурмові групи провели ударно-пошукові дії з метою виявлення та знищення противника. Частина з них, а саме дев'ятнадцять військовослужбовців, вирішили зберегти життя і здалися в полон, зазначив речник у коментарі вгору.
Ну а російські окупанти Скаут та Давлет, що здалися в полон Зе Ес У на Костянтинівському напрямку, розповіли, як понад дві доби повзли каналізаційною трубою, щоб розгорнути для картинки триколор. Окупанти замість цього вирішили просто здатися, а відео з допитом полонених оприлюднила дванадцята бригада спеціального призначення. Шлях перетворився на справжнє випробування на межі людських можливостей. Загарбники втратили гранати, порізали рюкзаки об гострі сталактити та спали лише півтори години за весь час. Давлет, який служив у сто п'ятдесятій дивізії, зізнався, що через виснаження у ньому почалися у ньому. У нього почалися галюцинації. У повній темряві йому ввижалося зоряне небо. Його товариш, двадцятитрьохрічний скаут, розповів про повну дезорієнтацію та нервовий зрив під час виконання завдання. Виснажені та деморалізовані абсурдністю операції, військові вийшли до українських позицій і здалися. Вони визнають, що були шоковані ставленням свого керівництва, яке відправило їх у пекло заради пропагандистського ефекту. Чому росіяни так люблять каналізацію? Це розповідь про підземні санки, прапори будь-яку ціну і нескінченні м'ясні штурми. Ну а також про людяне ставлення до полонених з боку азовців, які прагнуть повернути своїх побратимів із неволі, пояснили в бригаді. Коли окупанти доповзли до точки призначення, вони ще деякий час пересувалися відкритою місцевістю. Дещо пізніше вони отримали повідомлення від свого командування, що їм скинуть з допомогою безпілотника подарунок. Проте замість їжі та води, на які вони розраховували, росіяни отримали триколор. Їм наказали розгорнути його у населеному пункті, щоб імітувати захоплення території. Полонені кажуть, що самі шоковані таким ставленням своїх командирів. Тим часом бійці бригади «Спартан» Національної гвардії України взяли на Покровському напрямку російських військових, які скаржилися на великі втрати серед особового складу армії Ер Еф. За словами полонених, російські штурмовики масово тікають, щоб не йти на завдання і вижити. Також полонені розповідають про великі втрати серед загарбників завдяки влучним ударам українських дронів, ну а також про погрози командирів обнулити тих, хто відмовиться йти на штурм. У цивільному житті ці росіяни були на різних щаблях, але опинилися в окопах, зголосилися підписати контракт в обмін на уникнення ув'язнення. В'язнів у таборах майже немає, каже один із полонених, бо усіх забирають на фронт. Іншого полоненого українські воїни врятували з-під завалів. Він уже втратив надію і не повірив, що зможе вижити. Тепер обоє присягаються, що краще б відсиділи. Мовляв, у в'язниці є шанс. На фронті проти українців ні, ідеться в повідомленні. Також українські бійці показали відео полонених російських окупантів, які намагалися штурмувати позиції українських військових на самокатах та мотоциклах. Заїхали в полон на самокатах. Допит окупантів із торецького напрямку штурмові групи росіян застосовують усе, що має два колеса, і їдуть вперед. Після таких атак більшість окупантів відпочиває на полі бою разом зі своєю знищеною технікою. Цим солдатам зе ес ер еф і пощастило. Вони здалися в полон бійцям дванадцятої бригади спеціального призначення і охоче розповіли про свої мотоштурми. Сказано в коментарі до відео. Один із полонених на ім'я Максим Льовін розповів, що вирішив підписати контракт з Міноборони Р Ф, після чого, як випив із другом та домовилися з ним зробити це разом.
Однак його друг контракт підписувати не став. Ще один полонений окупант на ім'я Данило Качарін заявив, що підписати контракт з Міноборони Р Ф – це можливість отримати іпотеку. Третій полонений на ім'я Володимир Астаф'єв заявив, що підписав контракт з Міноборони два місяці тому, отримавши за це один мільйон і дев'ятсот тисяч рублів. На відео повідомляється, що Льовіну та Качаріну по двадцять років, Астаф'єву двадцять сім. Льовін і Качарін розповіли, що штурмували українські позиції на мотоциклах та самокатах. Вони описали, як під час штурмів їх та інших окупантів атакували українські дрони. Астаф'єв, зокрема, розповів, що пішов на штурм у складі групи з двадцяти дев'яти окупантів. Усі вони були на мотоциклах. Російський полонений зізнався, що їхати на мотоциклі було страшно. Він боявся, що його вб'ють. Він зауважив, що підписав контракт, щоб допомогти своїй сім'ї, та що нібито стріляв лише вгору по дронах, але не влучив. Льовін заявив, що російські військові нібито місяць не отримували їжі та води і часто подовгу сиділи в підвалах. Останнього разу двадцять п'ять днів. Також окупант розповів, що коли потрапив в полон, українські військові нагодували його та дали сигарет. Він додав, що разом із товаришем трохи обманули командування, сказавши, що вони поранені, але їм все одно не дозволили залишити позицію. Астаф'єв стверджує, що потрапив у полон, коли вийшов із підвалу, де сидів із іншими окупантами два дні, щоб знайти воду. Льовін та Качарін заявили, що їм самим наказали під час штурмів переконувати українських військових здаватися в полон, але потім їх розстрілювали. За їхніми словами, через це їх здивувало людяне ставлення азовців, які взяли в полон їх. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Залишайте вподобайки та власні думки у розділі коментарі. Зустрінемось в наступних випусках.